Привіт! Сьогодні я вирішив пустити гайд на строителя, точніше, куди ставити його турелі, на яких картах. Зразу кажу, якщо я забув про якусь карту, зразу вибачаюсь, буду писати коментарі, якого чи що немає, бо все одно не знаю, як їх ті назви, лише одну знаю назву, ніякі карти не ладно. Так, значить, яка у нас зараз карта буде? Так, то убійця Ной, це вже погано. О, понял тут. Уф, хорошо. Я сюди якраз. В общем, турель можна поставити на цій карті ось тут. В общем, ось тут можна поставити, що де вже дойбі. Можна відео зніму. Поняв, ось мій. Поняв світло. Також можна чогось мосту поставити, чи перекрити нову дорогу убивці. Ну пофіг, мене ще вб'ють. Ну і от там. Так он не це клон вообще чи ні? Хоче його тут. Ну все, я ще здохну. Я, ну я здох. Офігенно. Мі, куди я полетів? Блин, це ж мені тепер чекать, поки нова зберуть катка. Тогда тепать в казик. Тепать в казик. Опа. Найс точка зайшла. Короче, повернуся, коли хочу чекати, поки. Ніфіга с... Куди полетів вообще? Як же обожню ту саму настройку форсайті, якої всі підлітають та три тисячі кілометрів вверх. В общем, ладно. Короче, ще карта. Но тут можно. Не понял. Опа, вот это офигенно пошел. А де? Я его потерял. Да иди ты нафиг. Ёпта. Короче, турейка здесь, хілка там. Мені капець. Бляха, як це до до якось гімнастика. Так, ну, давай. Короче, ось тут ставимо турельку. До речі, якщо я короче, і що десь, якщо мене буде цікаво, де мені ставити хілку, я б скажу так. Ставте в любі точки карти, головне, щоб просто сховайте її десь, вона все одно у всіх відображається на карті. Офігенно. Що ж, на цій карті дуже мало подобних місць. А це саме головне не це, там вбивчу не доткнутися.
В общем, турельку можна поставити тут, о, аптечку, ну це не бажано. Оскільки з недавнього обнови тепер ось так можна робити, ну давай. В общем, в принципі, інших місць особливо немає. Можна також на важливих для карти цих переходів цих ставити, щоб чи замітити, ну а також тут. В основному більш ніде не можна. Ось я хочу сказати, також це все залежить від вбивців. Тобто, якщо в катці Джейсон, то считай, ви виграв, бо в нього немає дальнобійних атак. А якщо в катці Кулкіт, Кулкіт і Ной, считайте, вам капець, бо вони дістануть на ізі, а ще турель своїми дальнобійними атаками. А також A X один X X один і Джондоу це від ситуації зависить. Це зависить від самої карти. Зависить вже. Ну да, так. Я заговорив, що вже забуваю турелі ставить, заговорив. Тепер у нас карта пірачка. Знаєте, що вам сказати? Як це я ненавиджу, що тут по карту. Тож тут просто немає місць для турелів нормально. Тобто ось, ось тут. Все. Ось тут, я думаю, саме найкраще місце для турельки. Так, бачите, що робить. Ось найкраще місце для турельки. Просто найкраще. Що за фігня? Що за фігня? Що за було? Ладно, пофиг, сейчас специфику надо поставить. Ну, конечно. Ну, конечно, ну, конечно. Короче, вам... Короче, сейчас просто покажу чисто ще одну штуку. Місце для турельки тут побачимо. Вот тут також можна поставити турелі. Правда, нас тут не знаю, бо тут можна переходити. Короче, удобніше вже тупо посеред карти і поставити, чим всередині ходить. Так, ладно, хоч я здихать такое. Ёпта, почему это? Тепер у нас карта піцерія, та чи як господи, я злякав, що ёпта! Та чого вони постійно біля мене спавняться, ёпта, можна я відео спокійно відео відео? Я що опять? А ти кирпичом кидаєшся? А ти що? А ти снайпер! Іди там. Опсі. Ось тут сам турель, все, пока і моя. Я думаю, я пожартував по поводу того, що моя здихать. Ні, ніфіга, моя реально здихать. Чому вони спавняться тільки завжди біля мене? Ну що за фігня, ёпта?
Тепер у нас карта карнавалку. Тут є два гарних місця. Я там видів прошлый раз вообще. Можна поставити турель тут, то я її завжди часто якраз саме тут був. Бо тут тут частіше проходив вбивця. Бо представте там, можна стати там, чи знати, де про що проходив вбивця. Генератор. Ну, також можна поставити. Так, тихо, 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 быстро, быстро, быстро. Щоб не ніхто б ніхто не побачив. Ось тут. Точніше, ось тут можна поставити іншу туалет. Е, <clears throat> Де я? Я де я на? Алло, де? А що це за карта вообще? Я що, я що, заклинився? Да, туалет поставив. Я звідси вийти. Понял. Саме звісно. Що ж, на цій карті є два місця. Так, поки Колкіда треба якось обійти, так. Тихенько, обережненько. А, ну нас все, біжать, біжать, біжать до точки. Їх тут якраз дві є. Збився Кукіт. Правда, він може Кукіт, я вже казав, це погано, ну, бо він може. У нього і дальнобійна атака хороша. В общем, ось тут ставимо. Можна поставити прямо турель, ось тут бажано. <clears throat> Але також можна і в іншому місці. Аби показалось. Також можна ось на цій фігні поставити. А також є ще третє. Ось тут. О, яєчко. Також можна ось тут турель поставити, хоча, хоча, а ні, хоча все таки є тут чотири таких місця. І ще ось тут можна поставити, тільки навіщо, я не знаю, бо тут особо сенсу нема. Ну, добре. Коротше, я забув тут про одну нову карту. Називається цей карнавал Боба, чи як цей перс. Ну, в общем, того скіна на Кокіта. Вообще, воно ніяк не відрізняється від звичайного карнавалу Кокіта, в общем, там, там в таких самих місцях. місцях. І що ж, нарешті остання карта, <clears throat> яка недоступна на даний момент. Тут я підмітив дві гарні місця. Ось тут. Оскільки тут дуже часто ходить вбивця, ну і плюс саме територія знаходиться на такій не такій возвишеності. О, стане ще одна построїть перше. Ладно. Ну, а друге. Я не... Я, ну тільки я можу загубитися в... на маленькій карті. Ау. Ну, а друге, ось тут. От тут.
Що ж, я попрошу вас поставити лайк, бо я дуже довго це робив відео, бо, бо по-перше, треба шукати ці всі карти, вони ж по бажанню з'являються, це на приватки знімаю. Ну, ну також я ж не старався. Да, сразу кажу, якщо я ж таки забув про якусь карту, ви знову ж таки напишіть в коментарях. І да. Може, зроблю, до речі, гайд на Джон До, якщо хочете, можу зробити такий не такий. Сразу кажу, я не професіонал, на строїти і мене десь шістдесят дев'ятий ранг. Ну добре, всім пока.